Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу представити монету номіналом 1 копійка 2012 року, яка по каталогу має штамп 2ВА. Що хочу сказати відразу, монета ця є пробною, тобто в обігові знайти її дуже тяжко, але хочу розповісти про цей штамп, адже він існує в каталогові. Можливо, вам колись попадеться ця монета і ви її будете відрізняти. Побудуємо це відео таким чином. Дам характеристику аверса штампу другого, чим характерний реверс ВА, і потім порівняємо, чим відрізняється по аверсу штамп другий від штампу першого. Як ви бачите, монета 1 копійка, звичайна сірого кольору. А та, що лежить справа, вона є жовтого. Чому так, зараз поясню. В каталогі монета зі штампом 2ВА, вона виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Не з нержавіючої сталі сірого кольору, а саме жовтого кольору вона повинна бути. Тому я поклав цю монету і вона повністю відповідає номіналу 10 копійок 2012 року. Що ж, розпочнемо з того, що другий штамп однієї копійки 2012 року характеризується найперше тим, що зображення є збільшене. Якщо ж ми детально будемо його характеризувати, то побачимо, що тризубець випуклий, напис «Україна» знаходиться наближено до тризубця, віддалено від канта монети. Дата знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Думаю, що ще особливістю треба визначити те, що, як ми бачимо, відстань між крайніми остям вона буде збільшена, адже в штампі першому зображення майже у два рази менше, але це я покажу трішки згодом. Коли ми поговорили про штамп другий по аверсу, можна переходити до визначення реверсу ВА. Що ж до реверсу ВА, тут все доволі просто. Ми дивимося на грон номер 2, бачимо, що тут тупоугольний трикутник, і дивимося на грон номер 5. Бачимо, що відросток підходить до першої ягоди, але, як ми бачимо, між ними є проділ, тобто він до нього не примикає. Що ж до штампу ВА, я думаю, також все зрозуміло. Основна особливість, зараз покажу, як же відрізняти штамп перший від штампу другого. Що ж до штампу першого, по аверсу монет ми бачимо, що зображення дійсно у два рази зменшене. Якщо ми подивимось на дату 2012, то бачимо, що вона буде припіднята до герба і віддалена від канту монети. Що ж до напису України, він є в два рази зменшений. І що ж до цінних монет? Звичайна монета 1 ВА однієї копійки 2012 року коштує на даний час від 50 до 70 копійок за один екземпляр. Якщо ж ви знайдете монету 1 копійка 2012 року саме жовтого кольору із зображенням аверсу штампу другого, то знайте, що ціна монети буде складати від 5 до 7 тисяч гривень за один екземпляр. Хай ця монета, можливо, і не знайдеться в обігові, але я повинен про неї був розказати, щоб ви розуміли, що є цінна монета в даному році. Перевірити вам буде неважко, вдруг вам попадеться така монета, то знатимете, що ви маєте хороший дуже бонус. Що ж до інших особливостей даної монети, то я хочу сказати таке, щоб цінною була монета, крім цього аверсу, треба, щоб вона мала або поворот аверсу до реверсу, можливо, гурт з якимись насічками чи ще якісь особливості. Але на це вже уваги, я думаю, не треба зупиняти, адже в кожному відео я про це говорю. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 2012 року, штамп 2ВА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати тему монет України і розпочнемо говорити про 2 копійки 1993 року. Цікава монета із багатьма різновидами. Тож, всього найкращого, на цьому закінчу своє відео.